Добрий день! Я Саєнко Лілія. Презентую до вашої уваги свій проєкт на тему «Випалена земля. Хімія війни». Протягом декількох років я досліджувала якість води, визначала хімічні показники води річки Нетриус, яка протікає в межах Борівського району Харківської області та Краматорського району Донецької області. В результаті моніторингу було зроблено висновок, що вода з річки Нетриус та крейдяних джерел гідрологічної пам'ятки місцевого значення джерела не дуже відрізняється за хімічним складом, вміст хімічних речовин у нормі або вони відсутні. Тому вода повністю придатна для споживання та використання у сільськогосподарській діяльності людини. Вода з річки Нетриус вважалася найчистішою на теренах Донецької області. Так було до 24 лютого 2022 року. Але прийшла війна. Все змінилось. На території мого рідного села точилися запеклі бої. Зараз українські воїни звільнили територію Лиманщини від ненависного окупанта. Метою цього дослідження є вивчення впливу хімічних складових вогнепальної зброї, ракет, військової техніки на довкілля, з'ясування, як на навколишнє середовище вплинуть найбільш очевидні прояви війни, обстріли та бої, що залишили за собою знищену військову техніку, дослідження закономірностей розвитку надзвичайних ситуацій з вибухами боєприпасів для оцінки наслідків на довкілля цих надзвичайних ситуацій, зокрема викидів забруднюючих речовин, є актуальним питанням техногенної безпеки. Практичне значення отриманих результатів полягає в оцінці впливу хімічних речовин на забруднення довкілля внаслідок військових дій, що відбулися на території Лиманщини. Кожен обстріл, кожен вибух відбувається зараження ґрунтів, водойм, повітря. Це не просто вибухівка, але й паливо, детонатори, тож відбувається забруднення хімічними сполуками. Меланж – це окиснювач рідкого палива, суміш концентрованої нітратної кислоти до 73%, окисів нітрогену до 24%, води до 2% та різних добавок інгібіторів корозії до 1%. Він забезпечує реакцію, необхідну для старту ракети. Потрапляння меланжу у відкритий простір представляє серйозну загрозу, наприклад, забруднюються земельні ресурси, повітря. Температура кипіння речовини становить 86 градусів. При взаємодії меланжу з водою відбувається бурхлива реакція з виділенням великої кількості високотоксичних речовин.
В атмосфері оксиди нітрогену та сульфуру можуть спричинити кислотні дощі, які змінюють pH ґрунту та викликають опіки рослин, до яких особливо чутливі хвойні. А наша Лиманщина багата на хвойні рослини. Кислотні дощі мають негативний вплив на довкілля. Місце, де відбувся вибух, точно контактуватиме з водою. Утворюються сульфітна, сульфатна, нітритна і нітратна кислоти, які випалюють ґрунт, знищуючи його. Аерозолі цих кислот приводять до конденсації водяної пари атмосфери і стають причиною кислотних опадів – дощі, тумани, сніг. Під час детонації ракет та артилерійських снарядів утворюється низка хімічних сполук – чадний газ, вуглекислий газ, водяна пара, оксиди нітрогену, метаналь, пари ціанистої кислоти, азот, а також велика кількість токсичної органіки. Окислюються навколишні ґрунти, деревина, дернина. Під час вибуху всі речовини проходять повне окиснення, а продукти хімічної реакції вивільнюються в атмосферу. Основні з них – вуглекислий газ і водяна пара – не є токсичними, але шкідливі в контексті зміни клімату, оскільки обидва є парниковими газами. Небезпечним є і паливо, яке може залишатися в ракеті після прильоту. Крилаті й балістичні ракети, які запускають росіяни, працюють за допомогою Відео з мережі інтернет про звільнену Лиманщину, рідне село та власні світлини. Дякую за увагу!